Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – поняття конфлікту та його основні структурні елементи, стилі поведінки у конфлікті. Для подальшого вивчення цієї теми я пропоную переглянути наступне відео.
Конфлікт. Коли ви чуєте це слово, які асоціації у вас виникають? Криза, напруга, глухий кут або, можливо, розвиток, прагнення змін, ясність. Що більшою мірою відповідає вашим відчуттям? Від самого початку важливо сказати, що за своєю суттю конфлікт не є чимось поганим. Конфлікт – природний, фундаментальний компонент життя всього людства. І медична сфера не є винятком. Думаю, ви погодитесь із думкою, що взагалі бути лікарем означає володіти дуже великою владою над людьми. Знання, експертність щодо здоров'я, а іноді життя – це дійсно сила. А різниця у владних можливостях людей є класичним джерелом виникнення конфлікту. У конфлікті люди починають чітко бачити цю різницю. Тому користуватися владою слід мудро, відповідально. А для цього, як казав знаменитий Микола Пирогов, необхідно бути людиною серед людей. Саме про це наш курс. Пригадайте, чи брали ви участь у конфліктах на цьому тижні? Не кваптеся з відповіддю. Спершу замисліться, хіба ви погоджувалися з усім, що казали люди навколо вас? Невже інші хотіли робити все, що ви їм радили або на чому наполягали? Зробіть короткі нотатки на аркуші паперу. І ще, як гадаєте, скільки часу у вас пішло на різного роду суперечки? За даними, опублікованими у Washington Business Journal, люди на роботі присвячують суперечкам із незадоволеними клієнтами, керівниками та підлеглими від двадцяти п'яти до сорока відсотків свого часу. Доведено, що серйозні конфлікти негативно впливають на імунну систему, підвищують рівень кальцію в крові, що є фактором виникнення серцевих захворювань, сповільнюють загоєння ран і знижують здатність протистояти інфекціям. Невміння лікаря налагодити доброзичливі стосунки з пацієнтами може призвести до різних негативних наслідків, до яких може віднести і професійне або емоційне вигорання. Вражає, чи не так? Отже, давайте глибше розберемося із цим феноменом, який бере у нас так багато життєвого простору. Взагалі, слово «конфлікт» у перекладі з латини означає зіткнення. Часто конфліктом називають активну незгоду, яка залежно від способу врегулювання може призвести або до насилля, або до мирної домовленості. Цікаво, що окремі дослідники вважають, що на сьогодні це поняття «конфлікт» дещо девальвовано, і ми називаємо конфліктом явища, які ним не є. Наприклад, протиріччя лише у когнитивній сфері. Ми можемо по-різному сприймати цей світ, по-різному визначати якісь поняття, бути прихильниками тих чи інших методів діагностики та лікування і без ворожнечі цілком усвідомлювати цю різницю. Протилежні думки дають життя новим ідеям. Без них медицина, як і будь-яка інша система наукових знань та практичної діяльності, не мала б розвитку. У цьому випадку вирішення конфлікту – це намагання не усунути протиріччя, а навчитись конструктивно ними скористатися. Інший приклад – протиріччя лише у сфері почуттів.
Уявіть собі пацієнтів, які перебувають в одній палаті, мають різні уподобання, наприклад, у музиці. Вони можуть, в залежності від свого стану, вести цікаві розмови на цю тему, визнавати відмінності у смаках і навіть бути задоволеними можливістю відволіктися від думок про хворобу, скоротати час до приходу рідних. Гарна профілактика госпіталізму, чи не так? Проте, якщо кожен із них спробує одночасно, голосно послухати улюблений трек, це призведе до конфлікту, тобто відбудеться ескалація. Причому цей конфлікт дуже швидко переросте з конфлікту двох людей на груповий, оскільки така поведінка, скоріш за все, не буде вітатися медичним персоналом, бо порушуватиме усталені правила поведінки в лікарні і шкодитиме інтересам інших людей. Наступне. Прості відмінності у бажаннях без відповідного прояву у поведінці. Мова йде про антагонізми. Лише коли до них додаються протиріччя у відчуттях та уявленнях, виникає криза, яка може швидко призвести до ворожої поведінки. Наприклад, у початковий період діяльності молодих лікарів, коли вони освоюють практичні навички лікувальної роботи, між ними і старшим медичним персоналом, завідувачем відділення, головним лікарем, формуються відносини, характерні для вчителя і учня. Коли стадія навчання закінчується, починається змагання, і якщо воно прийме нездоровий характер, виникне конфлікт. Ну і останнє – зіткнення несумісної поведінки. У черзі до реєстратури, кабінету у лікарні можна випадково штовхнути когось, наступити на ногу, і поки така поведінка не пов'язана з відповідними намірами та почуттями, йдеться лише про інцидент. І часто простих щирих вибачень буває достатньо, щоб вважати його вичерпаним. Але навіть простий інцидент може перерости у кризу або у справжній конфлікт, якщо відбувається нашарування декількох факторів, втома хворого від тривалого перебування у черзі і уявне або дійсне намагання інших пацієнтів цю чергу оминути з допомогою медичного персоналу чи без. А чого варта сакраментальна фраза? Чого ви? Мені тільки спитати. Отже, підсумуємо. Конфлікт – це завжди зіткнення інтересів. Докладно про інтереси ми поговоримо окремо. Наразі тут, на початку розмови про конфлікт, нам потрібно просто мати на увазі, що у людей в конфлікті є різні інтереси. Вони можуть бути реальними, а можуть існувати тільки у нашій уяві. Ми можемо приписувати їх наявність опоненту. Те саме стосується загрози виникнення конкуренції цих інтересів у теперішньому чи майбутньому часі. Отже, конфлікт – це граничне загострення протиріч між учасниками взаємодії у сприйнятті, думках або уявленнях, відчуттях та прагненнях, що обов'язково проявляється в їхньому протиборстві.
Не є конфліктом протиріччя лише у когнитивній сфері або лише у сфері почуттів, протиріччя лише у бажаннях і просте зіткнення несумісної поведінки. І пам'ятайте, що без усвідомлення та участі у протистоянні шляхом протидії, опору, оборони або нападу з боку принаймні однієї сторони про конфлікт не йдеться. Інакше все наше земне існування можна було б визначити як конфлікт. Повернемося до питання, яке я задавала вам на початку. Чи мали ви конфлікти на цьому тижні? Погляньте на свій аркуш, можливо, хочете щось змінити? Цікаво, що люди, які професійно займаються конфліктами, зокрема медіатори, вважають, вважають, що конфлікт – це не факт чи подія, а процес. Він не статичний. Конфлікт народжується, розвивається, зникає. Оскільки це процес, конфліктом можна управляти. Гарна новина, чи не так? Особливо, якщо розумієшся на структурних елементах і закономірностях розвитку конфлікту. Тепер про це докладніше. У дослідників конфліктів є одне наріжне питання. Чому одні конфлікти завершуються добре, а інші ні? У вас є версія? Насправді відповідь полягає у об'єднанні двох складових. Правий був Спіноза, коли говорив, незалежно від того, наскільки тонко ви відкраюєте шматочок, у нього завжди будуть два боки. В нашому випадку це характерні риси людей і особливості ситуації. Почнемо з характерних рис людей. Вважається, що загальне позитивне або негативне ставлення до конфлікту, як до такого, є однією із культурологічних особливостей не тільки конкретної людини, а й цілих народів. Це ставлення значною мірою впливає на наші установки і поведінку під час складних ситуацій. Іноді люди можуть мати неадекватну реакцію на конфлікт, оскільки мислення під час його перебігу стає нераціональним. Дехто залежить від конфліктів і щоразу намагається їх створити, або ж навпаки остерігається і всіляко уникає. Інші можуть вважати, що до конфлікту слід підходити досить стримано чи жорстко, або ж навпаки давати волю емоціям та діяти без роздумів. Одні люди прагнуть якомога швидше вирішити конфлікт, тоді як решта намагається його продовжити, а потім ще довго обговорювати. Знайомі ситуації. У цілому існують два різних стилі управління конфліктом – кооперативний і конкурентний. Метою першого є співробітництво, прихильники другого стурбовані переважно власними інтересами і не націлені на збереження відносин. Кожен обирає стиль управління конфліктом у відповідності до характеристик власної особистості. При цьому більшість людей у різних ситуаціях притримуються різних стилів. Це залежить від того, наскільки їм у конкретний момент важливі відносини з іншою стороною і наскільки для них є значущим те, чого вони прагнуть досягти. Дослідники виділяють п'ять стилів поведінки у конфліктній ситуації: ухиляння, Пасивна поведінка у конфлікті, що полягає в ігноруванні проблеми або відкладенні свого втручання до кращих часів. Пристосування, жертвування інтересами справи або власними інтересами задля підтримання і поліпшення стосунків з іншою людиною. Суперництво – орієнтація на власну перемогу у конфлікті і мінімальна увага до потреб інших людей. Компроміс – це пошук балансу взаємних поступок і надбань. Ну і нарешті співробітництво. Орієнтація на якомога повне задоволення інтересів усіх учасників конфліктної ситуації. Названі стилі визнані більшістю спеціалістів, які працюють над проблемою конфліктів, хоча іноді описуються ними за допомогою різних термінів. Наприклад, стиль пристосування називають поступливістю, а щодо компромісу, то деякі конфліктологи схиляються до того, що розглядають його як один із варіантів співробітництва. Отже, від стилю поведінки у конфлікті конкретних людей значною мірою залежить доля цього протистояння. Чи знаєте ви про власний стиль поведінки у конфлікті, який використовуєте за замовчуванням? Можливо, він у вас не один, і ви легко обираєте той, що найбільше відповідає ситуації? Простіше кажучи, розумієте, коли вартує ухилятися, а коли змагатися. Дізнатися більше ви зможете, пройшовши відповідний класичний тест Томаса Кілмана «Стилі поведінки у конфлікті». І так, про особливості людей поговорили, тепер наступний крок – аналіз самої конфліктної ситуації. Будь-який конфлікт можна розкласти на такі основні структурні елементи: учасники, предмети і об'єкт конфлікту, умови, в яких відбувається конфлікт, суб'єктивність сприйняття конфлікту. У конфлікті є як мінімум дві конфліктуючі сторони, іноді більше. Тоді це багатосторонній конфлікт. Сторонами можуть бути як окремі люди, так і групи, іноді цілі держави. Справедливості заради треба сказати, що конфлікти можуть бути і внутрішньоособистісними. Так виглядають докори сумління, наприклад. У будь-якому разі у конфлікті виділяють головних або прямих учасників, супротивників, які утворюють стрижень конфлікту. Крім прямих учасників, у конфлікті можуть брати участь непрямі учасники – організатори, провокатори, посередники, союзники тощо. Непрямі учасники виконують певну соціальну роль, можуть істотно впливати на перебіг конфлікту. Це треба мати на увазі. Окрім об'єктивних характеристик сторін конфлікту, дуже важливим є те, як предмет конфлікту відображається у свідомості його учасників. Найпростішим є випадок, коли конфліктна ситуація існує об'єктивно і при цьому адекватно усвідомлюється всіма. Проте часто буває по-іншому. Так, конфліктна ситуація може об'єктивно існувати, але не усвідомлюватися або по-різному усвідомлюватися учасниками конфлікту.
Або навпаки, конфліктна ситуація може об'єктивно не існувати, але усвідомлюватися її учасниками як конфліктна, так званий помилковий конфлікт. Саме помилкові конфлікти часто стають джерелами напруження у колективах під час різного роду реорганізацій. Велике значення мають також мотиви конфліктуючих сторін, тобто внутрішні сили, які підштовхують суб'єктів до конфлікту. Всякий конфлікт має свою причину. Виникає з приводу необхідності задоволення певних потреб. Ті цінності, що здатні задовольнити ці потреби, та за володіння якими виникає протистояння, є предметом конфлікту. Предмет конфлікту завжди реальний, яскраво виражений. Це відмінності, розбіжності, що виникають між протидіючими сторонами, які вони намагаються вирішити. Натомість об'єкт конфлікту – це та сторона реальності, яка включена в процес взаємодії учасників. Об'єкт конфлікту може бути істинним або помилковим, потенційним або ілюзорним, прихованим. Наприклад, вакантна посада завідуючого відділенням може бути об'єктом конфлікту, а влада, статус або спосіб, в який конкурують претенденти, його предметом. Посаду можуть скоротити, об'єкт зникає, проте предмет конфлікту між сторонами, боротьба за владу, статус може продовжити існувати. Цікавим є поділ конфліктів, які ініціюються пацієнтами лікарень, запропонований американськими соціологами. Вони поділяють такі конфлікти на реалістичні, предметні, і нереалістичні, безпредметні. Реалістичні виникають через незадоволення конкретних вимог учасників і спрямовані на досягнення конкретного результату. Натомість нереалістичні конфлікти передбачають відкрите вираження накопичених негативних емоцій, образ, ворожості. Гостра конфліктна ситуація стає не засобом досягнення конкретного результату, а його першопричиною. Конфлікт не відбувається у вакуумі. Завжди є певна макро- і мікросередовище. Макросередовище – це сукупність умов, що впливають на великі соціальні групи та держави. Мікросередовище впливає на малі групи, внутрішнє самопочуття людей і міжособистісні взаємовідносини. Кожен конфлікт має просторові, часові і соціально-просторові характеристики. Такі умови ми називаємо об'єктивними. При цьому характер конфлікту залежить не тільки від цих об'єктивних умов, а й від образу конфлікту, який створюється у окремих учасників. Цей образ або сприйняття не обов'язково відповідає дійсному стану справ і може стосуватися трьох вимірів: уявлення про самих себе, сприйняття інших учасників конфлікту і сприйняття зовнішнього мікро- і макросередовища. Саме ці образи, ідеальні картини конфліктної ситуації, а не об'єктивна реальність, є безпосередньо основою поведінки конфліктуючих сторін. Визрівання причин конфлікту, формування складу учасників, їх взаємодія та той чи інший результат вирішується протягом певного часу. Тому всякий реальний конфлікт не є одноразовим актом, а процесом, нерідко досить тривалим. У зв'язку з цим аналіз конфлікту вимагає розгляду його структури не лише в статиці, а й дослідження його динаміки, стадій, етапів розвитку. Чим ретельніше ми продіагностуємо конфлікт, тим краще спосіб лікування зможемо підібрати. Тут працює індивідуальний підхід, заснований на знаннях загальних закономірностей. Але це вже інша історія.